Вітаю всіх, хочу підняти актуальну тему. Я намагаюся піднімати актуальні теми, і я бачу, що багато людей не знає, що їм робити ВПО. Всі що чогось чекають, там визволення території, ще чогось. Але давайте так. ВПО, які мають житло на окупованих територіях, їм потрібно повертатися в свої домівки. ВПО, які мають житло на окупованих територіях, їм потрібно вже додому повертатися, можна додому повертатися. Ну, це ж теж важливо. Важливе питання. Там будуть обмеження, звісно, обмеження. Так. Ну, дивіться. В принципі, якщо ви будете згодні сприймати ті умови, в яких воно є, можна повертатися додому. Відразу кажу, чому я таке роблю? Тому що наша країна, на жаль, не забезпечує ВПО надійним підґрунтям, щоб далі жити. Ось так це назву. Люди живуть якось. Ось якось вони живуть, а їм потрібно жити. Тому я розглядаю таке питання, тому що мені приходять такі питання в приватні. І це зрозуміло. І це, я вам скажу, коли я працювала в пенсійному фонді, коли я проходила по коридору, по справах, я чула у черзі таку фразу: «Блін, чого так довго? Нас через 2 години автобус на Луганськ». Це був 15-й рік, ну, щоб ви розуміли. Була така ситуація. Тобто люди ось так жили, каталися, зрозуміли куди. Я це розказую реально, я зараз тільки це можу казати. Я вам кажу реальні речі, з якими я стикнулася у житті. Я це бачила. Тому, вибачте, але це реальність. Ось це наша реальність. І люди повернуться, тому що їм треба десь жити, якось то створити своє життя далі. Або продовжувати на інших умовах. Ну, це реально. Так, добре. А тепер переселенці, які живуть в Україні, наприклад, в яких просто зруйноване житло, не окуповане, зруйноване там. Що з цим робити? Переселенці, які не мають свого житла, просто які живуть в іншій області, воно зруйновано, або на неокупованій території, або небезпечно. Що їм робити? Їм можна повертатися додому, в свою область, якось відбудовуватись, відновлюватись. Для цього потрібні гроші, боже мій.
Ну, невже буде гірше, ніж тим? Любі мої, тут гроші, гроші, ресурси. Ну, по справедливості так, можна додому. Звісно, додому. Ну, дивіться. Ситуація у вас погірше буде, тому що ніхто не зацікавлений в цьому. Ви самі на сам з цим. Але можна це робити дуже помірно, не швидко. Буде відновлення, але за рахунок ваших же сил. Зрозумійте. На це потрібні дуже великі гроші. А держава не дуже хоче цього виділяти. На жаль, така ситуація, на жаль. Я ще розгляну пізніше на цю тему деякі міста. Почну ж, звісно, з Харкова. Подивимося, що у нас тут. Але сподіваюся, що людям дадуть змогу жити.